Доброго раночку. Оце все поробила, поїхала, привезла тирсу і вже позволю собі лате. Оце так воно готується. Зразу зерна мелються. Пахне. От така смакота вийшла. Гаряченьке зараз поп'ю. І піду тирсу вигружати. Зараз буде починатися мій робота мого сусіда, буде робити капельний полив. Бачите, трошки побігло по кружечці. Ці кружечки так якби чуть-чуть малуваті для цього, для лате. У мене є більше, але взяла першу попавшу. Отаке. Зараз сьогодні у нас буде цікаво. Буде робитися капельний полив. Вже якась робота трошки буде, якийсь рух.